Це Джей.
Нам не до теревенів, ми спізнюємося.
Геді, затримай ліфт.
Гедді.
По-моєму, Луїз дуже мила жінка.
А по-моєму, ця жінка в трусиках.
По-моєму, в цьому ліфті забагато людей.
А по-моєму, всі ви дурні. Йдемо на роботу.
Германова голова. Джейбо і Візі.
Все почалося з тієї вечірки нашого відділу. Відтоді Джей мене переслідує. Він не розуміє слова «ні».
Він хоче з тобою зустрічатися.
Джей Ніколс, який проходить крізь жінок, як ніж крізь масло, я не хочу стати черговою жертвою. Поясни це йому добре?
Луїз, не вплутуй мене. Краще сама скажи йому все, що хочеш.
Не можу. Мій лікар каже, що в мене страх до протиборства. Я з нею не згодна та не маю настрою сперечатися.
Гедді, я незадоволений.
Ви потрапили в пастку шлюбу без кохання і найкращі роки вашого життя позаду.
Ні, йдеться про статтю, яку ти перевіряла, в ній безліч помилок. Поясни, хіба це можливо, щоб пересічний чоловік здійснював десять статевих актів щодня?
Я б вам пояснила, але це тільки поглибить вашу депресію.
Якість твоєї роботи ніколи не була зразковою, а останнім часом узагалі погіршала.
Я не люблю виправдовуватися, та недавно я зазнала тяжкої втрати.
Пробач, я не знав. Хтось із рідних?
Гірше, це була втрата прибутків. Мене кинув багатий коханець. Відтепер я маю жити на зарплатню.
Нам треба серйозно поговорити. За обідом.
То до обіду я вільна? Мовчання – знак згоди.
Hey. Hey, Jane. Yeah, not now, Herm. Hey, Louise.
Привіт.
Зайшов оце в бакалію,
Зайшов оце в бакалію, купив тобі пиріжок.
Дякую, дуже люб'язно з твого боку.
То побачимося сьогодні ввечері?
Пробач, не можу. Треба до лікаря. Причому на цілий вечір, можливо, навіть хірургічне втручання.
То, може, я прийду до тебе після операції?
Я потім скажу. Скажи йому, хай від мене відчепиться.
Тобі слід вдатися до сильніших засобів.
Скажи йому, хай від мене відчепиться.
Добре, скажу, аби ти від мене відчепилася.
Джей, стривай.
Пробачте, не підкажете, де тут відділ кадрів?
Відділ кадрів далі по коридору, треті двері ліворуч.
Дякую.
Нема за що. Та в чому моя помилка щодо Луїз?
Що таке? Це дуже не схоже на Джея. Ігнорувати гарну жінку. Щось тут не так.
Зараз переглянемо на повторі. Гарна жінка стоїть отут. Але, як і раніше, увагу Джея прикуто до Луїз, отам. Жінка пішла сюди, але Джей цього навіть не помітив. Він повернувся до нас запитати про Луїз.
Джей закохався в неї донестями.
А тепер звернімося до нашого коментатора на боковій лінії.
Неймовірно, він не звернув на вас уваги. Що ви відчуваєте?
Я збентежена. Я навмисно вдягла цю сукню, що відкриває ноги, і улоговинку між грудьми.
Як він міг не звернути на вас уваги? Що ви відчуваєте?
Ви щойно про це питали.
Знаю, хочеться ще раз почути про улоговинку.
Джей, що з тобою?
Я й сам не знаю. Розумієш, вранці снідаю вівсянкою і уявляю, що поруч сидить Луїз і теж їсть вівсянку. Увечері дивлюся телевізор і думаю, яку програму дивиться вона. Я скоро збожеволію від цієї Луїз. Мене від неї вже верне.
Здається, ти закохався.
Ні. Ти так думаєш?
Ти або закохався, або сказився.
Слухай, я нарешті зрозумів значення таких слів. Будь ласка, не наказуй серцю моєму. Серцю, що болить і страждає. Воно все одно нічого не почує.
Можна і так сказати.
А якщо ти накажеш серцю моєму, серцю, що болить і страждає, воно розірветься і вб'є мене.
Зрозуміло.
Ти можеш наказати серцю моєму, серцю, що болить і страждає.
Як мило, може, вмовимо Луїз поступитися?
О, господи, страшна ідея.
Що тут страшного?
Страшне — це мій профіль. Так, зараз глянемо. Падіння з двадцять шостого поверху з відскоком від навісу і приземленням на ґратки каналізаційного колектора.
Ні, було б сумно, якби це сталося з Джеєм і Луїз.
Ні-ні-ні, було б сумно, якби це сталося з нами. А якщо з Джеєм і Луїз, то було б смішно. Саме в цьому різниця між трагедією і комедією.
Моє серце, що болить і страждає.
Його серце, що болить і страждає. Луїз, через тебе він божеволіє.
І що я маю робити?
Ти повинна дати йому шанс. Глянь на нього.
Симпатяга.
А вже ж, він у тебе закоханий. Його вже нудить від думок про тебе.
Та що ти кажеш?
Його просто таки вивертає.
Добре, ти мене зацікавив. Продовжуй.
Я запізнилась, пробачте.
Геді, увесь ранок вешталася крамницями.
То був мій останній шанс скористатися сезонним розпродажем.
Це нікуди не годиться.
Раніше я нічого не купувала на розпродажі. Життя на одну зарплатню – страшна річ.
Геді, за минулі три роки ти показала себе нікчемним працівником, і тепер я не знаю, що з тобою робити.
Може, розглянете можливість моєї участі в прибутках компанії?
Я розглядаю можливість твого звільнення. Але я сам узяв тебе на роботу і, щоб виправити цю помилку, вирішив зробити з тебе фахівця. Це буде тяжкий, виснажливий, нудний процес, але тобі сподобається. Почнемо сьогодні опівдні.
У Джея безліч привабливих рис. З ним завжди весело, в нього чудове почуття гумору.
У нього статура грецького бога.
Жінки не завжди надають перевагу хлопцям з розвиненою мускулатурою. Хіба їм не подобаються чарівні стрункі юнаки?
Ні, повинні бути м'язи. Великі рельєфні м'язи.
Як хочеш. Та головне в тому, що в Джея чесні наміри.
Я так не думаю. Що як він прикидається? Що як це зовсім не новий Джей? Я вже повірила Клінтону, коли він назвав себе новим демократом. І що з цього вийшло?
Перед прийняттям рішення слід розглянути всі можливості.
Так, я забула про Роса Перо.
Йдеться не про вибори, а про твого можливого коханця.
А що ми з Росом були б чудовою парою?
Луїз, ти ухиляєшся від теми.
Я знаю. Я не хочу спіймати облизня. Карти на стіл. Ти особисто ручаєшся, що Джей змінився, що він не буде такою свинею, як завжди.
Так, Луїз, я за нього ручаюся.
Я тобі довіряю. І, мабуть, одне побачення мені не зашкодить.
Джей. Вона згодна.
Справді, чудово, чудово, Луїз. Дякую, Герман.
Не варто. Так, мускулатура не вражає.
А вже ж, але ж це зап'ясток. Ти краще глянь, які в нього груди.
Надмірно розвинені чоловічі груди мають неприродний вигляд. Так і здається, що побачиш.
Що, улоговинку?
В його устах це слово звучить якось не так.
Яке слово? Улоговинка?
Це вже інша річ.
Доброго ранку, Герман. Сьогодні справді чудовий прекрасний ранок.
Ти кажеш це після чергового побачення з Джеєм.
Так, ти не помилився. Минулі два тижні були найкращими в моєму житті. Джей милий хлопець, поводиться як джентльмен, і мускулатура в нього що треба.
До речі, про мускулатуру. Помацай.
Чудова тканина.
Не костюм, а м'язи. Відчуваються результати моїх тренувань?
Я знаю і стараюся не сказати, що в тебе руки, мов шланги від пилососа.
Краще старайся.
Пробач, Герман, я така щаслива і своїм щастям завдячую тобі. Хто б міг уявити, що в мені спалахнуть почуття до Джея Ніколса, що він стане одним єдиним.
Одним єдиним?
Джей цього ще не знає, але сьогодні ввечері я збираюся йому віддатися.
Я цього не схвалюю, Луїз незаймана.
Ми не маємо морального права закликати до утримування, бо самі переспали з... Де реєстраційний журнал?
Журнал.
Журнал.
Переспали з усіма цими жінками.
Пригадуєте цю запальна штучка?
Зате ця дуже приємна.
Треба було їх об'єднати, вийшов би чудовий китайський соус.
Але він тільки б розпалив наш сексуальний апетит. Пробачте.
Хвилинку. На цьому знімку ми самі на дивані. Як це стосується до нашого секс-альбому? Чим ви тут утрьох займаєтесь, коли я лягаю спати?
Нічим.
Луїз, ти впевнена?
Я ще ні в чому не була впевнена більше.
Привіт, Візі.
Привіт, Джейбо.
У нас сьогодні якесь загадкове побачення. Що в тебе на думці?
Сюрприз, скоро дізнаєшся.
Ну що, Джейбо? Знайшов своє щастя. Два тижні з одною жінкою – новий рекорд Джея Ніколса.
Так, так. Щось таке. Мені треба йти.
Що там таке?
Зараз переглянемо на повторі.
Так, так, щось таке. Мені треба йти.
Отут зробимо стоп-кадр. Бачите, він уникає нашого погляду, а потім бере курс у цьому напрямку після того, як ми сказали, що він зустрічається з одною жінкою.
Хвилинку, а це не та дівчина, яку ми вже бачили? Збільшення туди, збільшення сюди, туди, сюди, туди, сюди. А з мене годі.
Джей, що таке?
Ти про що?
Варто було згадати одну жінку, і ти став якийсь чудний.
Ти мені хто, матір?
Ні, я твій друг. Той самий, якому ти клявся, що мрієш тільки про Луїз.
Коли я це казав, мені справді була потрібна Луїз. І тільки Луїз. А вчора увечері, десь о пів на дванадцяту, мені потрібна була Сінді і тільки Сінді.
Ти спав з іншою жінкою?
Щось таке.
Як ти міг спати з іншою жінкою?
Сам знаєш, як воно буває. Ця Сінді дуже пристрасна. Вона сама мене звабила. Я не зміг побороти бажання.
У нього залізне виправдання.
Ти уявляєш, що тепер буде з Луїз?
Нічого не буде, бо вона ні про що не довідається.
А потім це трапиться знов.
Я не знаю, вчора я теж не знав, що воно трапиться. Але ти не маєш морального права критикувати. Ти теж дурив жінок.
Йдеться не про мене.
Так, не про тебе. То й не лізь не в своє діло.
Ні, Гедді, це твердження потребує перевірки.
Добре, добре.
А цю цитату ти перевіряла?
Пане Брекен, я старалася, та як ви передбачали, мені швидко набридло.
Я починаю думати, що ти непридатна до цієї роботи.
То що?
Пора тобі шукати іншу роботу. Нема сенсу чекати до вечора. Можеш іти зараз. Геді?
Мені нема куди йти. Я не знайду нічого іншого. В мене ніколи не було іншої роботи після закриття тієї точки з танцями в бікіні. Будь ласка, пане Брекен.
Добре, але доведеться як слід постаратися.
Я стараюсь, просто мені важко дається.
А ти не пробувала застосувати мнемотехніку?
Пане Брекен, то вже занадто навіть для мене.
Мнемотехніка – це особливі прийоми запам'ятовування. Наприклад, я можу одразу пригадати площу Оклагоми – шістдесят дев'ять тисяч дев'ятсот дев'ятнадцять квадратних кілометрів.
А як вам це вдалося?
Дуже просто. Прем'єра вистави «Оклахома» на Бродвеї відбулася тридцять першого березня сорок третього року. Я помножив тридцять один на двісті дванадцять, стільки разів її ставили. А потім я додав тисячу триста сорок сім і отримав шістдесят дев'ять тисяч дев'ятсот дев'ятнадцять площу Оклахоми.
Хвилинку, де взялася цифра тисяча триста сорок сім?
Стільки разів моя дружина просила мене не критикувати її в присутності подруг.
Ви стежите за тим, як часто вона це каже?
Мушу, бо вона постійно питає, скільки разів тебе просити, не критикуй мене в присутності подруг. Не хочу, щоб вона збивала мене з пантелику таким простим запитанням.
Бідолашна Луїз не знає, що її серце розбито монстром, якому вона так наївно довірилась.
Що буде далі?
Ми підкрадемося і висмикнемо з-під неї стілець.
Навіщо?
Бо це смішно. Коли вже ти бодай чого-небудь навчишся?
Луїз, можна присісти?
Присісти? Я б мала пригостити тебе обідом за те, що ти зробив для нас із Джеєм.
Я оце подумав, ти берегла себе так довго, бо хотіла, щоб усе було як слід. То чому б тобі не почекати ще кілька тижнів?
Твого найкращого друга з'явилася дівчина, і ти відчуваєш себе покинутим.
Ні-ні, йдеться про інше.
Гермо, привіт, Візі.
Джейбо, погані новини. Як я й боялася, Герман засмучений нашим зближенням.
Справді.
Так, Джейбо. По-моєму, Візі робить прикру помилку.
Ні, Гермо. По-моєму, помиляєшся ти.
Ти лізеш не в своє діло. Ходімо, Джей.
Луїз, ти робиш помилку.
Може, досить. Це ти робиш помилку.
Помилку? Ти припустився помилки?
Не хвилюйтесь, пане Брекен, з роботою все гаразд. Йдеться про кризу мого особистого життя.
Чудово. Продовжуй в тому ж дусі.
Well, thanks for dinner.
Дякую за вечерю, Луїз.
Gee, if I knew you were paying, I, uh, I would have got soup.
Я з'їв би ще й суп, якби знав, що ти платитимеш.
Може, наступного разу.
Hey, this is it, huh?
Так, оце воно і є.
Finally, I get to see your place.
Нарешті я побачив твою квартиру.
Оце воно і є.
Yeah. Yeah, you mentioned you uh, had a little surprise for me.
Ти казала, що маєш для мене сюрприз? Здається, тут його важко сховати.
Not much room to hide it here, is there? <laughs>
Well, maybe it's right under your nose.
А може, він у тебе під носом?
Ні, справді, де ж він?
No, really, where is it?
I have to go to the bathroom to get it ready.
Мені треба піти у ванну, щоб його підготувати.
Ванна? Я мав здогадатися, що він у ванній. Ну то що ж це?
Is it a Laserdisc player?
Зараз побачиш.
New skis. Is it new skis?
Програвач компакт-дисків.
Because I mentioned I needed new skis, but I really wasn't hinting or anything.
Нові лижви. Я згадував, що мені потрібні нові лижви, та не слід було сприймати це як натяк.
Ні, Джей, це зовсім інша річ.
Well, that's okay. I'm sure whatever it is will be fine.
Ну добре, я впевнений, що це буде чудовий подарунок.
What are you doing in there anyway?
А що ти там робиш? Загортаєш його?
Можна і так сказати.
I know what it is, Louise. I know what it
Луїз, я знаю, що це. Я здогадався. Роликові ковзани.
is. You devil, you knew I'd be wanting a pair of those.
Ти ж моє дороге дівчисько, знала, що я про них мрію.
No, Jay.
Ні, Джей.
It's not rollerblades.
Це не роликові ковзани.
Ah. So what is it?
То що ж це?
It's me, Jay.
Це я, Джей.
It's me. Tonight, I give myself to you as I have waited all my life to give myself to that one special man on that one special night.
Сьогодні ввечері я хочу тобі віддатися, бо я ціле життя чекала, щоб одного особливого вечора віддатися одному особливому чоловікові.
So, aren't you going to unwrap your present?
Ну то що? Ти не хочеш розгорнути свій подарунок?
<laughs> Okay.
Добре.
Boy. Boy, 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 boy.
Господи боже мій.
Yeah, I think it's been ten years since I've slept with a virgin.
Востаннє я спав з незайманою років десять тому.
Ah, well, things are different now.
Відтоді все змінилося.
There are all kinds of forms to fill out.
Треба показати безліч довідок.
Really? Okay.
Я жартую.
I'm kidding.
Господи, який ти напружений.
God, you're so tense. Are you really disappointed you didn't get rollerblades?
Засмутився, що не отримав роликів?
No, well, yeah, but
Ні, тобто так, але ні, не в тім річ.
that's not it. I just, I have a lot of stuff on my mind.
Різні дурниці лізуть у голову.
It's nothing, really.
Йди до мене.
Come here. Oh, I can't do this.
Ні, я не можу.
I care about you too much to do this.
Я тебе занадто люблю, щоб зробити це.
Oh, no, Jay, it's okay.
Джей, усе гаразд.
I know that the first times can be really, really disappointing.
Я знаю, що першого разу воно може бути доволі неприємно.
Louise. Louise, um, I gotta tell you something.
Луїз, я повинен тобі сказати.
Um, oh, uh, last night I met a woman and, um, she was coming on me and thing led to another, and, uh, I, I,
Минулої ночі я бачився з жінкою. Вона до мене причепилася, забила мені баки. Словом, я з нею переспав.
Геть.
Louise, I'm really sorry.
Луїз, мені дуже шкода.
Геть звідси. Геть.
Добре, мабуть, я таки піду.
All right, I guess I probably should. For what it's worth, Louise, I think I probably love you.
Та знай, Луїз, хай там що, я все одно тебе кохаю.
Тоді чому, Джей? Чому ти це зробив?
I maybe scared.
Не знаю, Луїз, мабуть, злякався.
Чого?
Ти мені все одно не повіриш, але досі я був закоханий тільки один раз.
Look, I, I know you're not going to believe this, but I've been in love once before this. She stood me up at the altar.
Вона привела мене до вівтаря.
Since then, I haven't let anybody take the chance to hurt me that way.
Відтоді я нікому не дозволяв допікати себе в такий спосіб.
Till now.
Дотепер.
You could hurt me, Louise.
Можеш мене допікати.
Та спочатку ти допік мені.
I really wish I had.
Мені дуже шкода.
Мені теж.
Um, you think you'll ever be able to forgive me?
Ти зможеш мені простити?
Не знаю. Для цього знадобиться певний час. Я не хочу тебе втрачати. Крім того, ти зізнався, і це багато про що свідчить.
Well, do you mean it?
Ти впевнена, що не хочеш мене втрачати?
You don't want to lose me?
А тобі справді здається, що ти мене кохаєш?
Yeah, I do.
Так?
Тоді я впевнена.
Uh, well, gee, I guess, uh, any chance of getting that surprise is kind of right out the window.
Ну що ж, мабуть, шансів отримати подарунок у мене вже нема.
Я. Так. Але я можу станцювати для тебе еротичний танець.
Okay.
Добре.
Джей, я пожартувала. Але якщо ти справді хочеш...
Well, yeah, if it's not too much trouble.
Якщо тобі не важко.
Відчиніть, це я, Герман. Луїз, ти робиш фатальну помилку. Відчиніть.
Герман, іди звідси, все гаразд.
Луїз, я не хотів тобі розповідати, та знай, Джей провів минулу ніч з іншою жінкою.
Ти знав і не сказав мені.
Я прийшов, щоб тебе попередити.
Що ти робиш? А що було б, якби я сам їй не розказав?
Ти їй розказав?
Отакий ти друг, Герман.
Я б тебе за це вбив.
Я тобі цього не забуду.
Коли вже ти навчишся не стромляти свого носа в чужі справи?
Мабуть, тоді, коли ви перестанете втягувати мене у ваші справи. Я зробив тільки те, що ви просили. На біса мені цей клопіт. У мене були власні плани на цей вечір, та я від них відмовився, аби перевірити, що у вас тут усе гаразд. І така мені дяка.
Well, that took less time than I thought.
Я впорався набагато швидше, ніж думав. Ми ще встигнемо на останній сеанс.
Чудово. Я вже почала хвилюватися, але тепер, здається, все гаразд.
Хвилинку, хвилинку, що це таке?
Я не знаю.
Thank God you see it too.
Слава Богу, ви теж помітили. Я вже кілька тижнів його бачу, але думав, що мені ввижається.
Треба стерти.
Якісь хулігани. Не змиваються.
Озвучення українською мовою телекомпанії I C T V.